Всім привіт! Це програма «Кухня і сад» і з вами Катя Безжон. Сьогодні ми приготуємо незвичне смузі, а саме із кропиви. В наших умовах кропива дуже гарно розростається, адже це, ну, рослина нашого клімату, росте взагалі по всій території Європи. Якщо говорити про фармакологічні властивості кропиви, то це взагалі є суперрослина. Вона має і кровоспинну дію, протизапальну. Вона дуже корисна для діабетиків, адже вона знижує рівень цукру в крові. Також кропива корисна для шлунково-кишкового тракту. Кропива покращує дуже стан крові, вона має кровоспинну дію, оскільки пришвидшує і покращує утворення еритроцитів, які сприяють в подальшому згортанню крові. Якщо говорити про кулінарний бік кропиви, то її використовували ще із давніх давен. Я думаю, всі колись готували такий суп або борщ із молодою кропивою. Ну, це в нашій культурі пішло дуже-дуже давно, бо це сама перша така свіжа зелень, безкоштовна, яка з'являлася е, там в лісах, на городі, в когось в саду. Тому можна було її багато збирати. Я думаю, кожен колись спробував готувати, наприклад, із молодої лободи борщ або суп. Так само використовують і кропиву. Якщо ви ніколи не пробували, то от якраз коли тільки пригріло сонечко навесні, ви можете зірвати ці перші паросточки кропиви і приготувати з них такий дуже весняний і смачний борщ. Втім, не борщем єдиним, також кропиву можна використати в такому більш сучасному вигляді, новому, наприклад, зробити з нього смузі. Смузі – це такий перемелений стан овочів, фруктів, зелені в сирому вигляді. Дуже зазвичай багатий на різні там вітамінчики, адже ми використовуємо тільки свіжі продукти. Ну, а зараз із нашою кропивою, то взагалі це буде такий вітамінний бум. Зазвичай, якщо використовують кропиву десь в салатах або в супах, всі намагаються обробити її окропом. Я пораджу вам цього сьогодні не робити, адже ми хочемо зберегти таку максимальну кількість поживних речовин, адже все рівно при будь-якій термічній обробці, навіть якщо це буде там пару якихось секундочок, все рівно ми втратимо дуже велику кількість вітамінів з рослинки. Тому ми не будемо її обробляти. В блендері це все переб'ється, ви можете не боятися, що вас пожалить кропива у вашому смузі. Просто потрібно буде взяти рукавичку для того, щоб при нарізанні ви не, ніяк не пошкодили собі руку. Отже, переходимо від слова до діла, починаємо робити наш смузі. Що нам для цього потрібно? Ну, звичайно, блендер для того, щоб це все перемолоти. В мене такий стаціонарний, так? Можна і звичайним погружним блендером зробити, в принципі, немає різниці. Ну, звичайно, у нас є сама кропива. Так. Також ми приготували трошки лимончика. Нам потрібен буде пару капельок лимонного соку для того, щоб зробити такий приємний відтіночок. Ще в нас є щавель. Ви можете використовувати, наприклад, навіть шпинат. Взагалі це буде тоді такий Супер-супер вітамінний у вас смузі. Також можете додавати будь-які зелені культури, навіть петрушку, руколу. От які ви трави любите використовувати зелень, таке й додаєте, перемелюєте, буде у вас такий супер-супер вітамінний смузі. Ще додамо яблучко, так, і банан. Це для такої густоти і для такої кремоподібної консистенції нашого смузі. Ще нам треба буде водичка. Небагато, десь там мілілітрів сто-двісті мілілітрів водички. Все буде залежати, якої густини ви захочете зробити смузі. Ну що ж, починаємо готувати наш смузі. Беремо кропиву. Так, в нас такі молоденькі паростки. Якщо ви, наприклад, хочете приготувати таке смузі не навесні, а от посередині літа, так, або взагалі ви хочете постійно вживати кропиву в такому свіжому вигляді, то можна просто кущики, які у вас вже виросли, десь там в саду під якоюсь яблунею у вас є там пару кущів, так, і от ви хочете, щоб вони у вас завжди були для того, щоб от робити такі якісь вітамінні коктейлі, то ви просто постійно її підрізаєте для того, щоб у вас виростали нові такі молоді пагони. От ви, ви бачите, що зараз кропива має такий, таке світле забарвлення, от нам саме вона така і потрібна, адже тоді і е, таких яскравих колючок на ній немає, так? І вона має ніжніший приємний смак, тому що коли вже вона така темно-темно-зелена, вона вже може мати таку гірчинку, адже кропива має в своєму складі е, дубильні речовини, це може надавати їй таку гірчинку. Але коли це вона молоденька, то ну, ми цього не відчуємо. Саме коли вже вона достигає такого свого віку, ну, тобто починає квітувати, саме тоді вона буде гірчити. А молода кропива буде завжди такою смачною і матиме ніжний смак. Ми візьмемо такий пучок кропиви, ну тут десь буде у нас чотири-п'ять пагонів, і починаємо нарізати. Можна використовувати, наприклад, тільки листочки, якщо ви хочете, щоб це такий був такий м'якший, м'якший у вас коктейль, так? Але ми візьмемо разом із, із стеблом, так? Воно, воно м'якеньке, дуже гарно гнеться, ну і, в принципі, переб'ється в блендері абсолютно все. Нарізаємо на такі шматочки. Далі додамо щавель. Як я вже казала, ви можете додавати і шпинат, і будь-які інші рослинки, але от щавель, наприклад, він дасть таку приємну теж кислинку, і в собі він має дуже багато поживних речовинок, дуже корисний. Взагалі нашому організму потрібно дуже багато вживати різної зелені, адже в зелених культурах дуже багато клітковини, а вона очищує наш кишечник, це є дуже корисним. Взагалі рекомендують різні дієтологи, щоб в нашому денному раціоні було до шістдесяти відсотків різної зелені, адже це є така дуже цінна природня допомога в очищенні нашого кишківника. Додаємо щавель, теж його трошки наріжемо. Так, додаємо. Беремо лимончик. Ну, нам потрібно десь так пару капельок, тому так, вичавлюємо сюди.
Так. Беремо яблуко. В принципі, на якусь одну порцію можна використати, якщо у вас велике яблуко, можна використати половинку. Теж нарізаємо на скибочки. Якщо у вас тут трапляються кісточки, ви можете їх викинути або, або додавати навіть разом із кісточками. Адже, якщо ви не знали, то в кісточках яблука зберігається денна норма йоду для людського організму. Тож я ніколи не викидаю кісточки з яблука, завжди їх з'їдаю. Це дуже корисно для вашого організму і вам так раджу робити. Так, ну ми нарізаємо, додаємо сюди наше яблучко. І тепер банан. Почистимо його, звичайно. І теж поламаємо на такі шматочки. Так, додамо трошки водички. Спочатку не всю кількість, просто для того, щоб у нас була рідина, для того, щоб збивалося. Так, як ви бачите, ми нічим там не підсолоджуємо, не додаємо ніяких спецій сюди, так, адже ну, всі інгредієнти, які в нас тут є, вони і так мають свої яскраві відтінки. Ми додали трошки лимонного соку для, для такого підсилення, підсилення смаку, так, але те саме яблучко має всі свої якісь такі е, приємні відтіночки. Банан, щавель дасть легку кислиночку. В принципі, якщо ви любите дуже солодке, ви можете додати ложку меду, але ми залишимо такий натуральний, дуже корисний і без ніяких таких додатків смузі. Починаємо взбивати. Щільно закриваємо кришечку і починаємо збивати. Збивати необхідно десь там дві-три хвилинки для того, щоб абсолютно всі інгредієнти перемішалися, добре перебили, щоб не було ніяких таких твердих решток. Ну, до такої, до такої, до такого стану абсолютної рідини. Якщо вам подобається густина вашого смузі, ви можете залишити. Якщо ви хочете зробити трошки рідше, ви можете додати трошки більше водички. Якщо ж хочете залишити таким густеньким, то ну, просто, просто залишайте, не додаючи, не додаючи ніякої води.
Так, ну, в принципі, консистенція нашого смузі мені подобається. Наливаємо в скляночку. Ви можете його прикрасити чимось, але колір вийшов такий дуже гарний, через те, що у нас тут так багато кропиви, трошки щавлю, ну, і аромат просто неперевершений. Можемо прикрасити листочком м'ятки, наприклад, для того, щоб додати не тільки такого смаку, а ще й краси вашому смузі. Ну і наостанок хочу вам порадити, щоб ви були такими дослідниками у своєму саду і помічали не тільки ті гарні квіти, які у вас ростуть, а ще й такі банальні, ну, на перший погляд, непотрібні речі, такі як кропива. Ми зазвичай їх вирубуємо, а насправді це може стати таким корисним додатком до вашого столу і не тільки оздоровити вас, а ще й додати такої якоїсь цікавинки в такі звичайні будні. На цьому у мене все. Це була програма «Кухня і сад» і з вами Катя Безжон. Бажаю вам гарного настрою і міцного здоров'я!